В мене на огляді кіберпанк від Cougar. Якщо серйозно, мишка дійсно досить футуристична, зокрема про це говорить її форма, яка тут досить незвична. Це Cougar Airblader Tournament, продовження миші Airblader, якщо так можна виразитися, надлегка і з певними незвичними рішеннями, окрім вигляду. Тисніть вподобайку та підписку для підтримки, і давайте я розповім, що ж такого може і не може ця мишка, окрім крутого дизайну. Розпаковка. Коробка невелика, що не дивно, адже й мишка не найбільших розмірів, проте й маленькою назвати не можна. З описом ключових особливостей. В коробці сама мишка та інструкція, а ще ось такі прорезинені наліпки, про які я ще скажу далі. Отже, ось так виглядає сама мишка, і враження складати вона вміє. В мене вже був огляд Cougar Dualblader, мишки трансформера, в якому я говорив, що девайс викликає емоції. От тут щось схоже, компанія пішла власним шляхом. Пластик на дотик приємний, сама мишка повністю матова, окрім лого, яке любить відблискувати. Мишка надлегка, шістдесят два грами, що досягли завдяки пустій задній частині. Зазвичай зменшення ваги відбувається шляхом мінімальних розмірів та отворів на корпусі. Тут, повторюся, пішли своїм шляхом. На лівій стороні є бічні кнопки вперед-назад та і загалом все, не враховуючи кнопки D P I на нижній частині миші. Так, велика кнопка Air біля коліщати – це не кнопка, а лише дизайнерське рішення. Незважаючи на футуризм, набір кнопок тут звичний. Цікаво більше те, що підсвітки ця мишка не має. Так, тут все і більше говорить про те, що вона їй не потрібна. Звісно, справа індивідуальна, можна було б підсвітити хоча б коліща, враховуючи, що в неї помаранчевий провід, себто ну, це як мінімум говорить, що миша вміє виражатися, не говорячи про загальний дизайн. До речі, тут паракордовий кабель. Мені рішення помаранчу ще в поєднанні з білим кольором взагалі подобається, та й весь дизайн мені, чесно кажучи, теж подобається. Згодьтеся, виглядає вона круто. Перед тим, як поговорити про начинку, поділюся враженнями. Мишка супер точна та слухняна. Впевнений, що це поєднання усього, що вона має, але в першу чергу, мені здається, це заслуга саме дизайну. Cougar каже, кігтевий хват тут найоптимальніший, але я чітко відчував мишу і при долонному. В неї немає яскраво вираженого горбика, але долоня задню частину все одно відчуває. В плані користування миша дуже чітка, тому тут своєрідний дизайн функцію виконує точно, а не лишається гарною обгорткою. Але, звісно, за user experience відповідає і начинка. Ось всі характеристики. Як можна помітити, ресурс перемикачів тут вісімдесят мільйонів, що за таку ціну вже стає насправді правилом. До речі, коштує миша на момент запису огляду до двох тисяч гривень. Так от, доповнює їх система Bounce On. Це ексклюзивна система натягу, яка використовує металеву пружину для усунення випадкового спрацювання між кнопкою та перемикачем. Звучить воно все красиво, але і на ділі клік тут один з найкращих, який я міг потестити. Хоча сам пластик клавіш має невеликий люфт, але сам клік досить крутий, і навіть якщо по ній бити, він не змінюється.
Коліща теж максимально плавне, але з чіткою відсічкою. Клацає досить туго, з храповим зворотнім зв'язком і циклом на п'ять мільйонів прокручувань, прорезинене. Бічні кнопки розташовані там, де треба, і люфту в них, до речі, майже немає. Взагалі, щодо ергономіки, тут, повторюся, питань в принципі немає. Сенсор. В Tournament поставили кращий оптичний сенсор, ніж в минулій моделі PixArt P A W тридцять три дев'яносто дев'ять з роздільною здатністю до двадцяти тисяч D P I, максимальним прискоренням п'ятдесят джі, максимальною швидкістю стеження шістсот п'ятдесят ай пі ес і опитуванням до дві тисячі герц. Сенсор працює від будь-якої поверхні, зірвати його теж неможливо, це не той рівень, щоб до нього були якісь питання. Цікаво те, що мишка містить софт. Так, cougar пікс спеціально для цієї моделі. Особливо робити в ньому насправді немає чого, хіба кнопки ті, які є переназначити, чи макроси записати, ну і сенсор налаштувати, звісно, але от макроси доведеться експортувати, адже пам'яті миша немає. Миша з дійсно незвичайними рішеннями, тут і дизайну ніде не зустрінеш, за що насправді Cougar моя повага, адже експериментують з чимось новим, і це круто. Підсвітки тут немає, хоча більшість подібному ціновому намагається додати хоч якусь. Кнопку D P I замінили емблемою, навіть ніжки, подивіться, які і як розташовані. До речі, я спершу навіть не помітив плівку і думав, що з ковзанням у неї біда, але то вона просто непомітна, тож не забудьте зняти. Підводячи підсумок, це одна із самих незвичайних мишок, які я тримав коли-небудь в своїх руках, якими я користувався, які я взагалі бачив, але яка виявилася однією з найприємніших в використанні. За розмірами я підніс її до середньої, ніж до маленької, просто з низьким профілем. шістдесят два грами вирішують, адже таким чином миша дійсно стає продовженням руки. А я ж згадував на початку про ці гумові бічні панелі, з якими кігтевий хват стає мертвим хватом. То вже від потреб, але це ніби великодка від компанії, що ще раз доказує, в цій миші головне чіткість та справність. Звісно, хотілося б бачити подібний бездротовий варіант, але як в такому випадку залишити мінімальну вагу, враховуючи і розміри, і дизайн, і ту саму систему Bounce On, я не знаю. На цьому в мене все. Я залишився задоволений, бо ну люблю я, коли девайс викликає емоції, а це знову ж таки один з таких випадків. Тисніть вподобайку та підписку для підтримки рубрики, бережіть себе і побачимось.